Вітаю! Нещодавно завершилися перемовини між китайським лідером та Путіним. Про що вони домовилися, яких змін очікувати надалі та до чого готуватись? Про це поговоримо з Тарасом Березовцем, капітаном Збройних сил України. Вітаю!
Пане Максиме, вітаю вас.
Зустріч російського лідера з головою К Н Р та рядом інших державних діячів. Це гра Путіна у створення потужної коаліції, чи насправді гра для внутрішнього споживача? Взагалі, яка реальна мета була візиту Путіна до Китаю?
Реальна мета візиту Путіна до Китаю – забетонувати, зафіксувати створення нової альтернативної Вашингтону, вісі Пекін-Москва, Тегеран. Це стратегічна мета Путіна – вивести Росію з-під режиму санкцій, під яким він опинився після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І, крім того, Путіна <clears throat> надзвичайно цікавить створення альтернативного політичного центру впливу, розуміючи, що Пекін так само одержимий місією стати наддержавою. Ці наміри були висловлені публічно главою Китаю Сі Цзіньпіном під час останнього з'їзду Комуністичної партії Китаю. Він посів всі три найвищі посади в цій державі, об'єднавши їх, і має амбіцію привести Китай до статусу наддержави, подібної до того, який мав Радянський Союз свого часу у відносинах з Сполученими Штатами Америки. Питання тільки в тому, що інтереси Китаю і Росія тут абсолютно розходяться, тому що Китай не бачить Росію рівноцінним партнером, він не прагне, аби Росія стала наддержавою, він хоче зробити Росію молодшим партнером, але все це залишається за дужками цих перемовин. Важливо те, що Китай грає одразу на кількох шахівницях, йому це дозволяють його економічні можливості, політичні можливості і, зрештою, високий інтелектуальний рівень китайського керівництва, яке здатно прораховувати свої кроки на багато років наперед. У випадку з Росією це все ж таки ситуативна гра. Путін неодноразово доводив, що він є поганим стратегом, але добрим тактиком. Тобто в ситуації до двох років він може прораховувати свої, <clears throat> скажімо так, наслідки своїх дій достатньо непогано. Але як в ситуації з повномасштабним вторгненням ми бачимо, що навіть тут Путін відверто послизнувся, як герой радянської кінострічки «Діамантова рука», і впав, зламавши собі кістки. Втім, нинішня зустріч в Китаї важлива також в тому контексті, що на ній був присутній один з лідерів країн Європейського Союзу, прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Це теж треба визнати великим успіхом саме китайської дипломатії, не російської, тому що Орбан приїхав не до Москви, він приїхав до Пекіна.
От, а, і навіть його особиста зустріч з Путіним, вона знову ж таки сталася з дозволу приймаючої китайської сторони. Китаю важливо було показати, що е, він здатен реалізовувати свої стратегії, в тому числі з рахунком країни, яка входить і до Європейського Союзу, і до НАТО. Але, з іншого боку, це створює зараз додаткові проблеми для Брюсселя. Їм буде потрібно реагувати на цю ситуацію, враховуючи ті бздури, які угорський прем'єр встиг наговорити під час свого китайського вояжу.
А от як, як споглядають на цю ситуацію Сполучені Штати Америки? Тому що економічно і Штати, і Китай, вони дуже тісно між собою пов'язані, плюс процеси глобалізації, так? І м, наскільки Китай може вести таку реальну самостійну політику, так, по відношенню навіть до Росії? Чи може Байден напряму вплинути на Китай, щоб ці зв'язки, наприклад, Росія-Китай, е, значно охолонули, так, і, наприклад, Китай не надавав настільки економічну, в першу чергу, допомоги для Росії у війні проти України?
Сполучені Штати розглядають Китайську Народну Республіку як свого геостратегічного противника і суперника. Відповідно до цього будується зовнішньополітична лінія всіх адміністрацій. Це неважливо, хто знаходиться при владі, демократи чи республіканці. Китай – це головний зараз геополітичний виклик безпеці Сполучених Штатів і їхніх союзників. До речі, нещодавно оприлюднена доповідь Конгресу на ста сорока п'яти сторінках вказує на те, що політичне керівництво Сполучених Штатів повинно бути готове до одночасних воєнних дій з Росією і з Китаєм після дві тисячі двадцять сьомого року. Рівень максимальної загрози, який вказують автори цієї доповіді, вказує дві тисячі двадцять сьомий — дві тисячі тридцять п'ятий роки як рівень максимального загострення, можливо, відносин між Сполученими Штатами, з одного боку, Китайською Народною Республікою, Російською Федерацією з іншого. Це означає, що Америка і політична структура, і військова зараз будуть активно перебудовуватися, готуватися до нових рівнів загроз, тим більше враховуючи, що китайське військово-політичне керівництво не приховує планів повернути під свою руку бунтівний острів Тайвань. Відповідні задачі поставлені. І зараз почалася активна реформа Збройних сил Китаю, які, знову ж таки, з огляду на досвід російсько-української війни, переглядають власні помилки і недоліки, враховують нові аспекти ведення цієї війни, в першу чергу активне використання Б П Л А, активне використання малих тактичних груп на полі бою, яке зафіксовано, нову роль артилерії, нову роль зенітно-ракетних військ. І Китаю потрібно, ну, як мінімум, ще п'ять років для того, щоб перебудувати в достатній мірі свої збройні сили, щоб вони відповідали умовам і викликам ведення сучасної війни. Тому Сполучені Штати в першу чергу дивляться, безперечно, на Пекін, і лише в другу чергу вони дивляться на Росію, знову ж таки, розділяючи їх з одного боку між собою, але з іншого розуміючи, що джерело походження проблеми, по суті, одне і те саме. Тобто вони не сприймають їх, безперечно, як єдине ціле, Китай і Росію, але вони розуміють, що вплив все ж таки Пекіна на Москву є набагато більшим, ніж навпаки. З іншого боку, адміністрація президента Байдена, ну, жодних серйозних важелів впливу на сьогоднішній день на китайське керівництво немає, крім зменшення обсягів торгівлі, запровадження санкцій по відношенню до певних китайських корпорацій. От, але американці зараз думають над загальним стримуванням експансіоністської стратегії Китайської Народної Республіки, над тим, як стримати економічний розвиток, і ми бачимо, що результати ці вже дають. Економіка Китаю почала уповільнюватися. Закладені були передумови цього процесу ще попередньою адміністрацією Дональда Трампа, ну а Байден продовжив цей курс на поступову, скажімо так, ізоляцію Китаю від західних ринків. Але тут Китаю допомагає те, що є серйозні, скажімо так, розбіжності все ж таки у відносинах між С Ш А і європейськими союзниками стосовно подальших дій стосовно Китаю. Ми бачимо, президент Франції Макрон сповідує свою власну стратегію, він зустрічається з Сі, от те саме стосується і Німеччини, меншою мірою інших європейських країн. Тому Сполучені Штати зараз будуть займатися в першу чергу тим, щоб переконати європейських союзників все ж таки об'єднатися і діяти в єдиному ключі проти експансіоністської політики Китаю, от, яка себе показує дуже агресивно на африканському континенті, південноамериканському і в Азії.
В наступному році будуть вибори як в Сполучених Штатах Америки, так і в Росії, у Російській Федерації. Як це може вплинути на безпосередньо на воєнні дії в Україні? Стратегія Сполучених Штатів Америки щодо підтримки України, вона буде і надалі залишатися, чи насправді ні? Переключиться питання вже щодо допомоги Тайваню проти Китаю.
Ну, по-перше, ніхто на Заході зараз не сприймає російські вибори як демократичний процес. Остання резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи вказує на те, що Росія визнана диктатурою, і те, що Володимир Путін буде вважатись нелегітимним після дві тисячі двадцять четвертого року. Тому жодних ілюзій стосовно чесності цього процесу, конкурентності цих виборів немає. І ми не можемо виключати того, що окремі країни Заходу, не всі, безперечно, але окремі країни Заходу, це в першу чергу можуть бути країни Центральної і Східної Європи, Країни Балтії, можливо, це може бути Канада, Японія, вони можуть взагалі не визнати підсумки цих президентських виборів в Росії в двадцять четвертому році. Тому якимось чином говорити про те, що їхня стратегія корелюється з цими так званими виборами, я кажу так званими, тому що в Росії вже давно немає виборів, фактично там єдині вибори, які можна було називати демократичними, в якійсь мірі вони відбувалися ще за президентства Бориса Єльцина. Все у Путіна, починаючи з двохтисячного року і далі, це була суцільна маніпуляція і імітація проведення будь-яких виборчих кампаній. Захід не прив'язується до того, що відбувається в Росії, скажімо так, внутрішньо. Там немає серйозних процесів відцентрових, поки що принаймні, немає серйозної опозиції, вона знищена, видавлена за межі Росії. От, і тому все, що відбувається в Росії, воно мало впливає на стратегію Заходу. Загалом її можна так само характеризувати як стратегію часів холодної війни, стратегія стримування. Захід уникає персональної ескалації з режимом Путіна. Кожен крок передачі Україні того чи іншого озброєння, він обов'язково узгоджується з американськими військовими. От, і ми бачимо, що адміністрація Байдена не хоче провокувати Путіна на збільшення ескалації в цій війні. Вони намагаються уникати провокування Путіна, очевидно, маючи для цього надійні розвіддані, які вказують на те, що Путін може бути психічно нестабільний. Іншими словами, він може піти на застосування тих чи інших видів озброєнь під впливом якихось емоційних чинників. До речі, чергова ця політична нестабільність Путіна виявилася в час візиту якраз таки до Пекіна, де Путін реагував на запитання пропагандиста з російського телеканалу надання Сполученими Штатами ракет «Атакамс». Він там вийшов фактично з себе, от, і він показав свою психічну неврівноваженість і несподівано запропонував ідею мирних переговорів. Несподівано, до речі.
Західні аналітики, також з інших європейських країн, стверджують, що напередодні візиту до Китаю Володимир Путін хотів навпаки посилити свою позицію, тому наступ біля Авдіївки, а також підрив газогону «Балтімор», все це було для того, щоб посилити свої позиції. Водночас Сполучені Штати Америки нам якби надали атакамси. Чи можна поєднати всі ці речі? Це е, таке співпадіння насправді чи ні?
Ну, це не можна жодним чином поєднувати, тому що наступ під Авдіївкою ніяк не корелюються з процесом надання Україні тих чи інших видів озброєнь. Подібних наступальних операцій локально відбуваються десятки на фронті під час війни, і жодну з них не можна, скажімо так, якимось чином інтерпретувати як передумову надання тих чи інших видів озброєнь. Ну, до певної міри великі успіхи ЗСУ, наприклад, Харківська наступальна операція або звільнення Херсона, вони вплинули на збільшення надання Україні воєнної допомоги, безперечно, і кожна наша успішна операція, вона загалом впливає. Але в цілому надання тих чи інших видів озброєнь – це довгий процес узгодження, і тому він не прив'язується до якихось конкретних воєнних подій. Він корелюється і узгоджується місяцями, інколи роками. І кожна передача цієї зброї відбувається в тісній співпраці і кореляції з Генеральним штабом ЗСУ. Кожного разу союзники надають нам саме ту зброю, яку ми від них хочемо отримати. Тобто вони не надають її там за власним бажанням, а вони надають конкретно по тій номенклатурі, яку запитує Генеральний штаб. В випадку з атакамсами ця історія тривала понад рік, вона завершилася успішно, як ми бачимо, і ми знаємо, що кожного разу, коли ЗСУ демонструють високий рівень професіоналізму, використання західної зброї, надання цього конкретного типу озброєння завжди збільшується. Я думаю, цього разу буде так само. Блискуча операція Dragonfly по знищенню російської авіатехніки на аеродромах Бердянська і Луганська безперечно переконає західних союзників, що в черговий раз ЗСУ довели, що вони можуть розпоряджатися цією зброєю високоточно і показувати блискучі результати, і тому цього озброєння, конкретно цього озброєння буде ще більше.
А от саме щодо цього конкретного озброєння, колись раніше лідер Німеччини Олаф Шольц заявляв, що якщо Сполучені Штати Америки наважаться нам передати атакамси, тоді і Німеччина передасть далекобійні ракети з дальністю до п'ятисот кілометрів. Скажіть, будь ласка, тепер це реальність? Може дійсно Німеччина найближчим часом наважитися на передачу цього озброєння?
Що ви про е, крилаті ракети «Таурус» повітряного базування, це питання, на жаль, на сьогоднішній день є е, питання внутрішньої політики Німеччини. Після е, першого схвалення уряд Олафа Шольца вирішив затримати цей процес, і, як стверджують самі німецькі політики, зокрема глава комітету Бундестага Циммерман, питання полягає в особистій позиції федерального канцлера. Він з якихось особистих, скажімо так, міркувань вирішив поки що переглянути строки передачі цього. Чи це можливо? У мене немає відповіді, чи буде ухвалене позитивне рішення. От, з одного боку, попередні заяви Олафа Шольца кажуть про те, що він це зробить, от, але є, очевидно, якісь внутрішні стримуючі чинники.
Я некомпетентний зараз, це не питання моєї компетенції коментувати питання внутрішньонімецької політики. От я думаю, що все знаходиться в руках Українського міністерства оборони і в руках американських союзників, які ведуть інтенсивні переговори з цього питання, і ми дізнаємося результат цих перемовин найближчим часом.
Повертаючись до заяв Путіна, які він заявив саме в Китаї, де він сказав, що літаки із системами «Кинджал» постійно тепер літатимуть над Чорним морем. Скажіть, будь ласка, це побоювання після передачі нам атакамсів, чи буде це реальною загрозою для України насправді? Чи це була заява просто для внутрішнього споживача Російської Федерації?
Ну, це заява в першу чергу для західного світу, це не про російське так зване суспільство. Збільшення російської присутності в акваторії Чорного моря становить в першу чергу загрозу інтересам країн НАТО, які контролюють більшу частину акваторії Чорного моря. Це в першу чергу сигнал Туреччині, це сигнал Румунії, Болгарії про те, що Росія буде підвищувати свою військову присутність. І як ми бачили в випадку з півночі Росії, де вони почали погрожувати країнам Балтії і Скандинавії, НАТО відреагувало дуже швидко, збільшивши свої авіаугруповання в даному регіоні. Певно, так само буде і тут. На будь-які погрози Путіна НАТО буде відповідати симетрично, завжди вони це роблять. Але не слід недооцінювати, безперечно, цю загрозу, пам'ятаючи, що росіяни здатні до миттєвого підвищення рівня ескалації, як це було, наприклад, коли російський літак збив американський розвідувальний дрон над акваторією Чорного моря, ну, фактично там заливши його мастилом, ну, тим не менше, він призвів до <clears throat> його аварії. Тому е- треба бути готовими до нових інцидентів, небезпечних. Путін буде їх, очевидно, провокувати, він перевіряє реакцію Заходу, в тому числі на це. І це, в першу чергу, не про Україну, не про російську аудиторію, а про Захід і НАТО. Ну, от, певен, що НАТО відреагує адекватно і симетрично на цей рівень загрози. Буде, очевидно, збільшена присутність ударних авіаційних угруповань на аеродромах східного флангу НАТО, і вони мають бути, безперечно, готовими до того, що Росія готує, готує наперед нові провокації. І очевидно, що вони можуть співпасти з часом президентської кампанії в Росії, тому що Путіну треба грати в такого сильного лідера, який не боїться скажімо так, кидати виклик поганцям з НАТО. От, і швидше за все він буде грати от в такого там а-ля руського былинного героя, е, якраз таки в рамках цієї президентської кампанії.
От якщо говорити про президентську кампанію Путіна, раніше він постійно показував е, про перемоги, так, або якісь стратегічні, геополітичні, тощо свої перемоги. Якщо м, на фронті жодних перемог Російської Федерації немає, е, постійні впровадження різних санкцій, е, вихід бізнесу з Російської Федерації, що Путін може реально представити е, для внутрішнього споживача, е, щоб хоч якось підняти свої рейтинги чи не підняти? Взагалі для нього це актуально нині, чи вже наперед все вирішено? І чи може в цьому питанні Україна якось впливати на вибори в Російській Федерації, якимось чином підтримувати, наприклад, російську опозицію? Чи немає в цьому ніякого сенсу?
Знову ж таки, політичне питання, стратегія підтримки російських опозиціонерів чи ні, це належить до компетенції українського політичного керівництва, вони самі мають визначати це. Що стосується того, чи впливає Україна на вибори Росії, звичайно, вся кампанія Путіна, вона буде проходити під знаком війни в Україні. Тут немає жодних сумнівів. Чому? Тому що для Путіна ця війна стала такою ідеєю фікс, він одержимий досягненням будь-якого позитивного результату тут, і будь-що в Україні він буде трактувати як свою власну перемогу. Незважаючи на те, що він так і не зміг досягти стратегічних цілей захоплення України і знищення її як незалежної держави, він все буде подавати, і московська пропаганда, як однозначна перемога Путіна. Тому Україна, це, знаєте, питання в тому, що чи собака крутить хвостом, чи хвіст крутить собаку. Україна зараз фактично керує всім російським внутрішньополітичним порядком денним. Ми бачимо, що жоден російський політик федерального чи регіонального рівня він не може обійти питання війни в Україні. Вони так чи інакше зав'язані, списи ламаються там між патріотами навколо того, чи треба знищити українців всіх, чи треба їх зробити рабами. От, а російська опозиція поділилася між собою, яка хоче одна знищити її військовим шляхом, так як це робить, наприклад, політичне е, крило Іллі Пономарьова, або тими, хто хоче більш, скажімо так, мирного сценарію, який пропонує російський блогер Навальний. Тому фактично ми керуємо Росією із середини і ззовні. Я не знаю, чи це є позитивом чи ні, але це, це є безперечною правдою. Що стосується їхньої, скажімо так, на чому буде Путін грати, він, безперечно, буде зацікавлений, знову ж таки, грати на загальних соціальних питаннях. Він буде говорити про гарантії соціальні так званим ветеранам, так, так званої С В О, членам їхніх родин, виплати і подібне. І все все одно буде знову ж таки крутитися, вся соціальна тема навколо теми ветеранів так званої С В О, російських військовослужбовців, які були вбиті чи отримали поранення в Україні. От, і очевидно, що це стане красною червоною ниткою проведення всієї, всієї його передвиборчої кампанії. Але Путін обмежений зараз все-таки ресурсно в збільшенні цієї допомоги. Ну, от, тому я думаю, що першочергово на перший план будуть виходити теми. От подивіться, як добре стало на окупованих територіях, які вони називають нові регіони. От як Росія зараз там щось відбудовує. Вона зараз активно, до речі, вкладає, подивіться, не стільки в російські регіони, скільки в українські окуповані, будує дороги, мости, от активно. І це не випадково. Тобто це створюється картинка саме під президентські вибори. Росіянам знову будуть показувати, подивіться, як добре там, куди приходить Росія, куди приходить руський мір.
А от водночас, повертаючись ще до переговорів, Китай наважиться на реальну військову допомогу, тобто великих масштабів, як нам, наприклад, передають західні союзники там військову техніку, танки, бронемашини і так далі, а згодом і літаки. Чи може Китай виступити безпосередньо одним із учасників в конфлікті на стороні Російської Федерації?
Все-таки зовнішня політика Китаю є дуже послідовною, тому що Китай – це планова держава, яка керується комуністичною партією і бюрократичним апаратом, і несподіванки тут фактично виключення. Я думаю, що говорити про те, що Китай якимось чином буде брати участь в російсько-українській війні, є неправильно. Китай чітко дотримується все ж таки політики нейтралітету. Він намагається грати роль посередника і активно пропонує себе в якості подібного переговорника. І участь пряма в війні Росії проти України протирічить китайським геополітичним інтересам. З одного боку, Китай зацікавлений в ослабленні Росії і тим, щоб вона стала більш договороздатною. З іншого боку, Китай зацікавлений в втягненні Заходу в цю війну, тому що це так само створює додаткові проблеми для наших західних партнерів. Тому пряма участь Китаю в цій війні, наданням будь-якої допомоги військової фактично є виключеною. Чому? Тому що це грає проти інтересів Китаю. Знову ж таки, друга причина: Китай зараз в першу чергу опікується власним переозброєнням і реформою власних збройних сил, і їм фактично нема що дати росіянам. А для цього є Північна Корея, в якої величезні є запаси старого радянського озброєння, в першу чергу, до речі, китайського виробництва. От, і якщо Росії потрібно буде знайти, як любить казати Путін, воєнний супермаркет, він завжди звернеться до Кім Чен Ина, що зрештою відбувається, і саме звідти Путін і буде отримувати озброєння. В першу чергу його цікавлять снаряди, тому що Росія відбувати відчуває снарядний голод, і стволи для російської артилерії. А Китай, безперечно, в цій ситуації брати участі не буде.
А от щодо Північної Кореї, наскільки ця допомога може бути е, довготривалою? Так, тому що і Північна Корея, вона постійно е, тримає свої сили проти Південної Кореї в такому е, підготовленому стані. І е, взагалі питання якості е, цих, цього озброєння, яке воно передає Російській Федерації.
Ще раз, вибачте, не зрозумів.
Ну, е, скільки може тривати військова допомога, наприклад, Північної Кореї для Російської Федерації?
А. Ну, дивіться, е- Північна Корея нагромадила величезні запаси артилерійського озброєння, патронів в тому числі, і подекуди на фронті ми зустрічаємо ці маркування е- виробництва Китайської Народної Республіки, але, знову ж таки, з маркуванням армії Північної Кореї. Тобто в якихось кількостях це озброєння лімітованих воно передавалося ще з минулого року. Скільки вистачить цих озброєнь, не знає насправді ніхто, навіть західна розвідка, тому що обсяги і власного виробництва, і передачі десятиліттями з ес ер ес ер і Китаю, ну, вони невідомі. Але, ну, це, будемо так казати, по-простому, це астрономічні цифри. Чому? Тому що Північна Корея найбільш мілітаризована країна в світі. Вона має найбільшу кількість військовослужбовців на сто тисяч населення, тобто навіть ні Росія, ні Китай, ні Сполучені Штати поряд не стояли. І тому ця країна готувалася до війни десятиліттями, і вона здатна вести воєнний конфлікт протягом багатьох-багатьох років. От, виходячи з потреби Росії, знову ж таки, на сьогоднішній день Росія може щодня використовувати близько восьми тисяч артилерійських пострілів. На піку, це був липень дві тисячі двадцять другого року, Росія могла вистрілювати до шістдесяти тисяч пострілів на день, це астрономічна цифра. Зараз ця цифра скоротилася до восьми, ми бачимо дуже суттєво. От, очевидно, що Північна Корея не буде віддавати, звичайно, Росії всі свої запаси, тому що вони залишаються мілітаризованою країною, і вони готові воювати, мають бути будь-якої хвилини. Я би говорив так, що цих запасів може вистачити, ну, мабуть, на кілька місяців. Напевно, не на рік, але на кілька місяців ведення війни Росією, напевно, вистачить. Все ж таки, Кім буде дбати в першу чергу про власний інтерес і діяти з оглядки на свій генералітет. От, допомогу Росії вони нададуть, але вона не буде, безперечно, безкінечною, без, безлімітованою вона не може бути.
З нами на зв'язку був Тарас Березовець, капітан Збройних сил України. Дякуємо вам і бережіть себе.
Дякую, пане Максиме.
Нагадую, що потрібно підписатися на YouTube канал «Фокус», поставити вподобайки нашим випускам та писати в коментарях свої відгуки. Залишайтеся з нами і зустрінемося в наступних випусках.